Підходить до завершення навчання п'ятої групи спецрезерву керівників РАЕС. Підсумковим завданням традиційно є захист власних проєктів, реалізація яких вдосконалить виробничі процеси на підприємстві. Інженер-радіохімік цеху радіаційної безпеки Софія Рак презентувала роботу, у якій обґрунтувала необхідність контролю та управління викидами вуглецю.
Тема мого проекту – система радіаційного контролю викидів вуглецю. Я хотіла в черговий раз звернути увагу на необхідність запровадження даної системи контролю. Також хочеться подякувати за можливість прийняти участь в даному проєкті. Це для кожного з нас іде як етап виходу із зони комфорту, етап саморозвитку на своєму робочому місці, а також перевірити себе, чітко дійти до поставленої цілі.
Наступним свою роботу представив майстер цеху з ремонту електротехнічного устаткування енергоремонтного підрозділу РАЕС Віталій Косовський. Тема проєкту – монтаж та налагоджування стенду для випробування електричних двигунів нуль цілих чотири десятих кіловольта. Як і всі учасники, проблему та способи її усунення графічно продемонстрував на діаграмі Ішікави. Реалізацію ініціативи вважає практичною та цілком реальною для втілення.
Цю тему я обрав саме тому, що це одне з таких наболілих для мене і для моїх колег питань, тому що даного обладнання наразі на РАЕС немає, а проблема наявна і дуже часто зустрічається в повсякденному житті на РАЕС. І це зустрічається не тільки серед мене, я опитав своїх колег. Вони зі мною цілком згодні, що це суттєво полегшить виконання наших трудових обов'язків.
Старший майстер цеху теплової автоматики та вимірювань Олександр Келюшик запропонував розробку програмного забезпечення – електронний журнал засобів індивідуального захисту. Ідея викликана попереднім досвідом роботи на посаді майстра у підрозділі. Під час захисту проєктів представники адміністрації РАЕС ставили тематичні запитання та надали рекомендації щодо подальшого успішного втілення ініціатив. Зазначили, що завжди підтримують подібні починання.
Приємно, що майже всі прекрасно використовували інструменти управління проектом. Ви відчули себе хазяями свого проекту, і це головне, спробували управляти, і вам це вдалося. І у вас в кожного є свій результат.
Досвід навчання у спеціальній групі кадрового резерву керівників – важливий етап у професійному зростанні фахівців підприємства.
Нові знання, нові якісь знайомства, нові можливості, новий досвід цікавий в тому числі. Вийти за рамки власного якогось комфорту і спробувати щось нове.
Ініціатива молодих атомників завжди знаходить підтримку на підприємстві, а реалізація найкращих ідей допомагає вдосконалити виробничі процеси. Тетяна Федорова, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».